Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі» і це програма про українсько-єврейські взаємини. У студії працює ведучий Василь Шандро, а гостем нашої програми сьогодні є пан Йосиф Зісельс, правозахисник, політв'язень радянських таборів, співпрезидент Асоціації єврейських громадських організацій та общин України і виконавчий віцепрезидент Конгресу національних громад. Вітаю вас, пане Йосифе.
Доброго вечора.
Вочевидь, ми спілкуємося зараз віртуально, і це ознака часу так само. Власне, цей епізод я не вирізатиму для нащадків, так, аби через там кілька років було зрозуміло про те, що ми спілкуємося в час, власне, карантину, який є не лише в Україні, а є в усьому світі переважно. І це виклик, досить серйозний виклик для людства. Пане Йосифе, ми не лише про українсько-єврейські взаємини сьогодні говоритимемо, так, бо, вочевидь, стосується ця тема і ця ситуація, яка є в світі, загалом всього людства. От із того, що ви бачите вже після тижня чи, можливо, вдвох перебування на цій самоізоляції, якоюсь мірою добровільній, з іншого боку, узаконеній, чи змінюються вже стосунки між нами, на вашу думку?
Ну, якщо ви маєте на увазі стосунки між націями, то я думаю, що це про це ще рано судити, бо ми ще не маємо достатньо досвіду для того. Те, що змінюються стосунки між людьми взагалі, то це, мені здається, майже аксіома, бо будь-яке випробування, яке посилає нам Бог чи там природа, воно, звичайно, мобілізує людей і проявляє в них їх якості в більшій мірі, ніж це було раніше. І ми можемо побачити навколо себе приклади, як завжди це бувало в скрутні часи, і приклади дуже позитивні, і приклади дуже негативні. І ми вже бачимо про це в інтернеті, читаємо, що є люди, які використовують цю кризу, цю пандемію заради свого збагачення, а є люди, які жертвують собою, які допомагають один одному і проявляють найкращі людські якості. Але так було завжди. Нічого нового ця нова криза нам не принесла, і ми просто повинні прислухатися до самих себе, до свого сумління і поводитись гідним чином, як це завжди треба, щоб людина себе поводила.
А от ви кажете, нічого нового нам не принесла ця криза. Нічого нового в якому сенсі і кому нам?
Я маю на увазі про різних людських якостей, які завжди були, і в скрутні часи вони тільки загострюються, поляризуються. Бо ми знаємо такі приклади в історії дуже багато, що коли приходить випробування, в людях загострюються ті різні якості, які в них вже існують, той потенціал, який в них існує. Але оскільки люди різні, то це по-різному і проходить. Я маю на увазі ось цього. Ми не питаємо такі епідемії, і тепер е, технології різні, але сто років тому була потужна дуже епідемія в світі, в більшості країн світу, яка унесла десять мільйонів життів. Це іспанський грип. І це було одразу після Першої світової війни, ще людство не встигло отямитись після цієї війни, як вдарили, і він, до речі, тягнувся два роки, той грип. Так що нічого нового під місяцем ми не бачимо. Просто ви повинні розуміти, що зараз прийшов такий час, коли потребує від нас наших найкращих якостей.
Ну так, йдеться, вочевидь, про те, що ми раціонально, наскільки це можливо, повинні би осмислювати те, що робиться довкола нас, але, вочевидь, мусимо віддати належне і тому, що частина з нас, я не знаю, чи більша, чи менша, але схильна до, ну, м'яко кажучи, до пошуку простих відповідей на складні запитання. Від тицяння в інтернеті на оцю, оці банери, оцю рекламу, яка випливає про те, що достатньо піти в аптеку і купити якусь там просту совєтську колбу з чимось і вилікувати всі хвороби, до страшніших набагато речей, так, пошуку всесвітньої змови, там масонської чи будь-якої іншої таємного уряду, що хтось чомусь і для чогось це зробив, а нам не говорять правду. І в ситуації, коли ми емоційно дуже на це реагуємо, вочевидь, і наслідки цих реакцій можуть бути різними.
Так, але ви тільки підтвердили те, що я сказав. Це все було і раніше. І пошук простих рішень, і намагання звалити на когось провини якісь неіснуючі, і таке інше. Все це вже було у людстві, і це не нове. Технології нові, але нові технології не змінюють людину як людину, її якості. Ми живемо тими самими страстями, тими самими незгодами, тими самими позитивними явищами, що й тисячі років тому, незважаючи на новітні технології.
Вже десь з місяць тому навіть можна було б час від часу почитувати про те, що міняється ставлення, наприклад, до китайців, якщо конкретно говорити, або загалом до е, людей із Азії, так, які з різних причин перебували там в Європі.
Ви праві, але це також не вперше. Це також не вперше в історії, коли ви самі сказали, просте рішення – це передусім це зневага до когось іншого, це ксенофобія. І вони ці всі явища негативні, які можуть бути і ненависть, і дуже великий егоїзм, вони якраз загострюються в такі скрутні часи, як пандемія. І це знову ж таки не нове, так і було і раніше. Ненавиділи багато разів і під час війни, під час епідемії, звинувачували, що хтось там отруює колодязі з середньовікових летописів можна прочитати про це, що певний народ в цьому звинувачували під час там чуми середньовічної і таке інше. Це вже також було. Я ж кажу, людство мало чому навчилося, воно отримало новітні технології. І ми зараз з вами можемо розмовляти у скайпі, ви можете записувати цю передачу, але від цього ми не змінилися, від того, що володіємо новими технологіями. Ми несемо у майбутнє всі наші і позитивні, і негативні риси, які притаманні людині.
Чи є ця ситуація так само стресовою і для сприйняття одне одного, на вашу думку? Тому що, от, власне, цей, цей коронавірус, так, і загалом ця пандемія, вона якоюсь мірою надає таку, це страшне слово, і, і воно, може, не дуже коректне, але таку зрівняйлівку. Знаєте, незалежно від кольору шкіри, релігії, розміру носа, якості, кількості волосся, зросту і так далі, і так далі, і так далі. Тобто всі ці фактори і чинники, і риси, які для нас можуть бути важливими в одній ситуації, от перед лицем, перед обличчям а, саме пандемії, вони просто втрачають будь-який сенс.
На перший погляд так. Насправді пандемія не так вже і вирівнює всіх нас, бо все ж таки пандемія передусім впливає загрозливо на людей похилого віку, і це ми бачимо приклади і в Європі, і так само було і в Китаї, коли це раніше почалося. Страждають більше люди похилого віку, як менше захищені, з меншим імунітетом, які менш пристосовані до виживання у складних умовах. Але що стосується України, я думаю, що у України є певні налаштування такі і імунітет від складних ситуацій. Бо все ж таки останні тридцять років ми майже не мали щасливих часів.
Було завжди складно. Було складно по різних причинах. І тому, що у нас спадок такий совєтський залишився, і те, що було чотириста років колонії поза за нами лежить, які впливають на нас, і те, що державі нема ніякого діла до простих людей, і вони змушені виживати. А саме це і викликає у людях найкращі їх якості по виживанню, по спілкуванню, по допомозі один одному навіть в тяжкі часи. І в Україні завжди так було. Я не знаю, оглядаюсь назад, дивлюся, коли в Україні було щасливе життя, наприклад, як в європейських країнах останні там п'ятдесят років, так такого у нас ніколи не було. Тобто ми завжди були кинуті на призволяще, ми ніколи не мали допомоги від великої від держави. І згадайте дев'яності роки, якщо ви їх пам'ятаєте, ви набагато молодші, ніж я, коли була велика криза була тридцять років тому, двадцять п'ять років тому, і люди виживали просто з родинами, виручали те, що є сильні родинні зв'язки, люди виживали і навіть тоді, коли держава зовсім нічого для них не робила.
дев'яності пам'ятаю.
І вони вижили. Вони вижили і, можна сказати, випрацювали в собі такий імунітет проти складнощів всього світу. Зараз нове випробування, і нам треба пройти через нього, набратися терпіння, самодисципліни, виконувати всі розумні розпорядження, умови карантину, хоча багатьом це дуже незручно, і це, на жаль, на великий термін часу простягнеться. Але ми повинні все ж таки зробити все, щоб прожити це і зберегти своїх людей, а друге – це вже економіка, її треба буде потім відновлювати. Але наперед треба думати про людей.
Чи ми готові зараз до такої, ну, насправді, знову ж таки, теж, може, некоректний вислів, але до гри вдовгу, на вашу думку, попри різні ідеологічні, будь-які інші розбіжності, які є між нами в межах держави?
Ну, а що лишається робити? Готові, не готові. Я ж кажу, такі
Ну, можна заперечувати все і, і, і піти на роботу.
серйозні, серйозні, ну, і це нічого не змінить. Це такі серйозні випробування, вони привчають нас до того, що треба буде довго чекати, поки що ми зможемо повернутися до свого життя. Але нам нічого не залишається, як навчитися жити по-новому, в новому форматі життя. Менше спілкуватися безпосередньо, більше телефоном, більше за допомогою технічних засобів, працювати вдома через інтернет, Я розумію, що не всі можуть це зробити, але треба шукати засобів для виживання самі в цій ситуації. І ну що, ви можете наплювати на все, вийти на вулицю, на вулицю, спілкуватися з людьми, які, я думаю, далеко не всі будуть з вами спілкуватися. Бо люди все ж таки розуміють, що така серйозна ситуація трапляється рідко, і до неї треба привчати себе.
Я нагадую, що у нашій студії правозахисник Йосип Зісельс, і це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро, і ми пишемо цю розмову, розмовляємо, власне, в час пандемії світової коронавірусу, і говоримо про це, звісно, так само віртуально з паном Йосифом, про що вже в першій частині програми і пан Йосиф зазначив про можливість цієї комунікації віртуально так само. От ви згадували, або верніше говорили про те, що не було періоду якогось життя в Україні, який був у європейських країн, наприклад, який можна би назвати щасливим. Але частина наших співгромадян, власне, навіть у ті часи згадують як, ну, з ностальгією, як часи світлі, як часи єдності, взаємодопомоги і так далі. Наскільки це взагалі відповідає якійсь дійсності, і запитую вас це як у людини, яка може і має право давати на це відповідь через те, що ви були ув'язненим в радянський період, так, що ці негативні ситуації, відсутність багатьох базових речей, що вони насправді єднають людей, так, і в них, власне, висвітлюють усе найкраще, усе найпозитивніше. Чи це не зовсім так?
Я думаю, ситуація складніша, ніж така проста формула. Бо люди, особливо люди мого віку, я можу назватися вже людиною похилого віку, що вони згадують ті часи, коли вони були молоді. І такі часи завжди виглядають більш світлими, більш теплими, більш приємними. Бо коли ти молодий, для тебе все інакше. І, звичайно, коли ти вже в похилому віці, для тебе все тяжче, і фізично, і морально. Тому ми згадуємо з приємністю наші молоді роки. А те, що тоді було важко жити, то без сумніву, об'єктивно це тоді було важко, дуже важко. І всім було важко, які жили під совєтською владою. Тим, хто продавався її, хто пристосувався до неї, той, хто використовує її в своїх особист, для особистої своєї вигоди і таке інше. Але таких все ж таки було менше.
Стосовно нашої можливості об'єднуватися, я сказав, що ми виживали, наприклад, тяжкі дев'яності роки, економічно тяжкі, не тому, що ми змогли об'єднатися як один народ. Цього в нас, на жаль, ще мало й досі, через тридцять років. Ми об'єднувалися на рівні молекул, тобто на рівні родин. І родина виживала, бо все ж таки родина – це декілька людей, які допомагають один одному вижити в скрутні часи. Оце в нас дуже сильно розвинено. Але з тих пір пройшло вже тридцять років, і з'явилося те, що раніше нормально виражено, тобто з'явилося громадянське суспільство. І громадянське суспільство – це зараз єдина сила, бо держава не дбає про нас, яка дбає про всіх. Бо громадянські, громадські організації, волонтери намагаються допомагати навіть тепер, вже мобілізуються для того, щоб допомагати всім різними шляхами. І знову ж таки армії, знову ж таки хворим, і знову ж таки медицині, яка у нас дуже недоро-, недорозвинена, незважаючи на те, що був час з нею займатися, ми ніяк не могли реформи потрібні провести. А ось те, що ви сказали, що нас об'єднує як народ, на жаль, цього ще немає досі. Частина народу, ось те, що громадянське суспільство, його можна порахувати все ж таки там як п'ять-сім мільйонів чоловік з п'ятдесяти, це так, це об'єднано і воно працює на Україну, на її майбутнє, на те, щоб допомогти в ці тяжкі часи.
З іншого боку, ми так само бачимо, це доповнюючи навіть, може, частково те, про що ви говорите, і стосунок до людей, наприклад, які опинилися за межами України. З різних причин, зараз про це не будемо говорити, але оці відео і фото останніх днів, зокрема з польсько-українського кордону, насправді не зовсім несуть таке позитивне, даруйте за це навантаження, так, а, а свідчать, напевно, все ж таки про певну кризу і вже не лише комунікаційну. Так, тому що ці, ці фото з висоти людей на кордоні, це, направду, це ж дуже, це дуже жахливо, що це в двадцять першому столітті може відбуватися. І тут, з одного боку, ми можемо говорити, що десь там певні владні інституції не допрацювали. З іншого боку, так само, вочевидь, можемо говорити про те, що ну, історія з цим коронавірусом виникла не вчора. Вочевидь, що ця ситуація і подібні дрібніші, може, ситуації, вони теж не вноситимуть конструктив у суспільство. Чи все ж таки вони самі собою після цього всього розсмокчуться і зникнуть?
Ну, як то само не розмокшується. Час лікує багато яких е, негативних проявів, вони забуваються, згладжуються в пам'яті, але вони ж все одно залишаються в історичній пам'яті людей, в дослідженнях різних. Всі прояви, як позитивні, так і негативні. Стосовно ситуації на кордоні, я вже, ну це ж якраз з нашої теми розмови, бо держава не турбується про те, щоб створювати робочі місця, до того ж, щоб вони були добре оплачувані. І тому люди намагаються вижити самотужки. Вони їдуть до кордону, ті, хто може, ті, хто наважуються, ті, хто більш такий рухомий, їдуть за кордон заробляти для своїх родин, надсилають гроші своїм рідним. І величезні гроші. Це мільярди доларів на... приходять за кордону. І тепер це ламається, бо люди намагаються повернутися е, додому. Чому? Ну це інстинкт. Завжди, коли складно, ти повертаєшся додому, бо вижити і завжди легше вдома. Вони втрачають там роботу, вони не мають там багато хто соціальних пакетів, вони не мають там лікарняних кас, вони не є членами соціальних служб різних. І вони тому намагаються повернутися додому. Україна повинна їх приймати, але те, що вже залежить від уряду, як їх приймати, як забезпечувати контроль на кордоні, скільки точок відкривати, скільки постів медичних, як перевіряти, не просто температуру помірили і відпустили. Бо у перші там два тижні людина вже є носієм віруса, але вона ще не відчуває температури ніякої, поки не почався процес ініціювання цього вірусу. І по температурі тільки можна судити, коли йде активна вже хвороба, тоді тільки можна вилучити. Але всі вони можуть бути носіями, велика кількість з них може бути носіями. Є розрахунки вчених, що якщо повернулися вісімсот вісімдесят тисяч за кордону, то серед них можуть бути близько, здається, чотирьох-п'яти тисяч з вірусом. Їх треба було виявляти тестами, яких нема. Ті тести, які завезли, вони дуже неякісні, і вони не можуть швидко на початкових стадіях хвороби знати, що людина хвора. Самоізоляція – це також тільки на сумлінні людей, і чи вони здатні самоізолюватися на два тижні, щоб почекати, чи не проявиться хвороба. Але люди ж хочуть заробляти, люди ж бідні як масово. Люди не можуть, не мають великих накопичень грошей, держава їм не дала такої можливості пожити трохи Нормально, як я казав, як в Європі, мати накопичення, щоб можна було проіснувати декілька місяців, можливо, рік за рахунок тих грошей, які ти заробив. Таких людей дуже мало, дуже мало в Україні. Тому ми бачимо, де це залежить від нас, ми повинні все зробити, що від нас залежить, але ми повинні розуміти, що людина, яка порушує навіть такі правила, бо їй немає на що жити, її, її родини, ми повинні це розуміти. І, можливо, якось зберігаючи себе, але все ж таки відкривати в собі запаси людяності і допомагати таким людям.
Пане Йосифе, йдеться ж, вочевидь, про довіру так само в цій ситуації. І не лише людей до держави, а й держави до людей, і людей одне до одного.
Нема такої довіри. Всі соціологічні дослідження показують, що є, є довіра до волонтерів, до громадянського суспільства, до армії, трошки до церкви. Всі наші державні інстанції не мають майже ніякої довіри від людей. Це на рівні родини є, на рівні друзів, можливо, є, але на великих колах ні, також нема.
Може, це парадоксально дещо звучить зараз, майже на завершення вже нашої програми, але питання єдності зараз полягає в тому, аби ізолюватися один від одного. Так, єдність через окремішність. І, і це, і це насправді так трохи дивно звучить, чи ні?
Ну, може бути роз'єднаними навіть коли нема хвороби і пандемії. Жити тільки для себе, і такі суспільства також можливі. А можна бути об'єднаними, коли навіть є скрутні часи, бо можна бути пов'язаними один з одним через різні канали зв'язку, цікавитися своїми рідними, своїми друзями, телефонувати їм, особливо батькам, дідусям, бабусям, підтримувати їх морально. Це залежить від кожної людини, що вона проявляє в такі тяжкі часи. Приязнь, довіру, намагання підтримати морально інших, чи зосередитись тільки на своєму власному виживанні. Я впевнений, що народ переживе і цю біду, яка прийшла до нас. А що стосується окремих людей, то якщо ми будемо дбати один про одного, допомагати в виживанні, то тим більше людей переживе ці часи. І я сподіваюся, що наші люди знайдуть в собі такі можливості, такі якості, які допоможуть їм пережити ці тяжкі часи. Я вірю в наш народ, який це зробить і переживе це. Єдине ж, треба набратися терпіння, це обов'язково, бо це може бути довго. Треба виконувати всі правила карантинів, треба і самоізолюватися, бо це від цього залежить і наше життя, і життя інших, і близьких, і далеких, і довіряти один одному, як наскільки це можливо.
Дякую вам дуже. Йосиф Зісельс, виконавчий віце-президент Конгресу національних громад, співпрезидент Асоціації єврейських громадських організацій та общин України, був спів... моїм співрозмовником у програмі «Зустрічі», програмі про українсько-єврейські взаємини. Мене звати Василь Шандро. На все добре. Слухайте, думайте.